Оригінальний мішечок чоловічих курточок Jack Jones. Зараз ми вам покажемо наповнення.
В мішкові скільки курток, Юля, ти знаєш?
десять.
Десять курток.
Так, дивіться, яка класна.
І
Так, тканинка водонепроникна. Карманчики на замочках, дуже класно. Вообще теплюсінька і легенька. Дивимося іншу модельку. Розміри елічка, емочка, есочка. Дивіться, яка вона класна. Ці їхні логотипчики, карманчики класні такі на замочках, застібаються під саму шийку, капюшончик підтягується. І класні розміри. Від есочки до два ікс ель, ніби бачу є.
це така вже прям зима-зима, да?
Да, вона, модельки також є різні. Є подовжені. Да, це дуже теплі. Вони дуже теплі і легесенькі. Дивіться, які класні моделі.
Кльово.
Так. Це така сама, тільки в іншому кольорі. Зараз подивимося ще таку модельку. Це така, це така була.
Прикольно.
Це така ж сама, тільки в сіренькому.
А тут є Р С ціна на ньому, немає? У деяких етикетках є Р С ціна їх. Дуже прикольно.
І ще одненька остання. Давайте ми її відкриємо.
Ще чорне? Да, давай, подивимось.
Подивимося, яка вона.
Ой.
О!
Стильна така.
Класно. Також водонепроникна тканинка, легесенька, тепленька. Дивіться, яка тут серединка ще.
Угу, кльово.
І тут внизу вона ще підтягується.